Угу.
Сьогодні бі бі сі оприлюднило інформацію, що американський чиновник Майкл Антон, старший помічник Рубіо, не буде на зустрічі Росія-Україна-Туреччина в обідній час. А спочатку він окремо зустрінеться з російською делегацією, і потім американці не будуть присутні на розмови. За великим рахунком, Російська Федерація у Стамбулі, навіть ота, даруйте, куца, якась незрозуміла недоделегація, змогла витіснити американців з, амер... з перемовного процесу. А це перемога росіян, чи це американцям так зручніше було б?
Але росіяни ще наполягали на тому, щоб і турецької сторони не було. Тобто це, скоріше за все, одна із директив, які російська делегація отримала, щоб мати виключно двосторонні переговори з Україною і щоб інших свідків цієї розмови не було. Це, це, це точно не говорить про якусь сильну позицію російської дипломатії. Це, скоріше за все, говорить про небажання росіян а, а, дати можливість світу подивитися на їх справжню сутність, на їх позицію. І це, ну, це точно не досягнення російської дипломатії, це прояв її слабкості. Взагалі-то українська делегація працювала у різних форматах. Ми працювали і в, з турками, ми працювали з американцями. Президент використав максимально перебування в Турції, ви вже згадали візит в Албанію, де збиралися представники там Європейського Союзу. Тому для нас це ці дні були дуже насичені. Російська делегація виглядала досить, ну я б сказав би так, жалюгідно. По-перше, всі визнали, що рівень представництва е, так очевидно занижений. По-друге, там обійшли кадри, коли Мединський, голова російської делегації, просто тікав від французьких журналістів, які голосно питали його, чи Путін не злякався і чому Путін злякався і не приїхав до Стамбулу. І ми бачили і багато інших проявів того, що е, в Турції знаходилось там, ну, близько тисячі журналістів, і тільки із-за того, що Росія до останнього не, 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 не оголошувала склад делегації, затягувала е, інформацію про те, що відбувається, потім відмовлялися допускати до переговорів інші сторони, це все просто склалося таке враження, що Росія а, імітувала переговори, а по-справжньому до переговорів не була готова. І як ви, як ви бачите, це Про це заявили і фактично і лідери європейських країн.
Але чи була це сильна позиція Сполучених Штатів, коли вони погодилися, що не будуть присутніми при перемовинах, хоча за великим рахунком саме Сполучені Штати, саме Дональд Трамп, як представник американського народу, закликав до цих перемовин. І, очевидно, у Києві, коли е, зібралася коаліція охочих, е, саме до цієї, перед цією коаліцією Дональд Трамп, очевидно, вимагав від е, української сторони взяти участь у перемовинах в Стамбулі. І тут в останній момент, перед самою розмовою, перед самою зустріччю, вони виходять з цього процесу.
Ну, але Дональд Трамп фактично і е, зруйнував одностайну позицію європейських лідерів е, по дванадцятому травня, коли європейці виставили е, фактично ультиматум Росії. Дуже жорсткий, дуже чітка позиція: або повне припинення вогню, або дуже жорсткі санкції. Потім переговорили з Трампом, і Трамп це підтримав. А далі відбувається там такий цирк, як вихід під ранок Путіна з ініціативою Стамбулу. Трамп розміщує пост про те, що треба в своїх мережах, що обов'язково там треба бути президенту України. І логіка Трампа була така, що це потрібно зробити, щоб побачити, яка зі сторін е, прагне миру, а яка ні. Ну це, я не знаю, як це коментувати, але в що, в що це вилилось? Європейці були змушені притримати е, оголошення своїх санкцій, і ми думали, що це завтра, вчора, точніше, п'ятнадцятого буде зрозуміло, п'ятнадцятого консультація відбулася, шістнадцятого, а зараз Трамп вийшов з іншою інформацією, він кожен раз кидає рятівний е, круг е, е, утопаючому Путіну, е, тому що Трамп сказав, що ну та, зрозуміло, там нічого не вирішиться, бо там має бути я. Тому Путін побачив, що мене там немає, і, і в результаті зараз е, починають говорити про е, очікувану зустріч з Путіним, яка пройде в той час, коли це буде готово. Але а що відбувається тоді з рішенням про санкції? А що відбувається з е, вимогою, погодженою з Трампом, про припинення війни? Припинення війни немає, санкції європейці були вимушені відтягнути в часі, і щось мені підказує, що зараз Сполучені Штати теж не приєднаються до жорстких санкцій, бо будуть чекати оцієї зустрічі з Путіним. Це дуже дивна ситуація, але ця ситуація, в принципі, це те, чого Путін і прагнув. Паралельно імітувати бажання миру. Я думаю, що Трамп привітає те, що все рівно зустріч відбулася. Так, малі результати, але, можливо, буде якийсь обмін військовополоненими, про що там вже натякала натякали в інформаційному полі. Але Трамп привітає те, що відбулося. І, і буде підготовка до зустрічі з Путіним. Виникає питання, а що хоче отримати Трамп на цій зустрічі з Путіним? Але що нам зрозуміло? Нам з вами зрозуміло, що Путін не, не, не припинить підготовку або навіть уже е, наступальні дії в Україні. Він буде намагатися захопити більше територій. Цікава інформація, я не знаю, наскільки вона підтверджена, що коли українська делегація різко від, від, відмовилась від пропозиції або вимоги росіян, щоб е, Україна звільнила свої ж е, області від своїх військ, чотири області, які Росія внесла в свою конституцію, то, мовляв, російська, російські представники сказали, ну, наступного разу буде п'ять областей. Це така, чи це дуже така красива формула? Можливо, такі розмови і були. Я не виключаю, що такі розмови були зроблені. І, і це говорить про те, що росіяни будуть продовжувати е, намагатися максимально захопити українські території, при цьому імітуючи е, бажання проводити переговори. І європейці у досить такому дурному стані, на тому що фактично було зроблено узгоджена заява, узгоджена з Трампом. Трамп цю заяву е, переламав, і тепер е, зрозуміло, що європейці хочуть тримати Трампа в союзниках, і Україна хоче це, бо бачимо, що український президент, українська делегація фактично миттєво і позитивно реагує на всі ідеї, пропозиції Трампа. Але виникає питання, ну якщо Трамп розумів, що без нього е, не буде нічого, то навіщо було педалювати цю зустріч? От які висновки Трамп зробить з того, що відбулося в Стамбулі? У мене відчуття, що ніяких висновків не зробить, і що все рівно він буде вважати, що не все втрачено, і буде е, далі готувати зустріч з Путіним, знову з яким, з якою задачею, з яким кінцевим результатом. Дуже важливо те, що відбулося зараз в, е, в Європейському Союзі, позиція Урсули фон дер Ляйн, позиція ключових міністрів, прем'єрів Європейського Союзу, які зробили заяву тих, які були в Києві, вони знову повторили вимоги до, до, до Росії припинити бойові дії, вони знову поінформували Трампа. Тобто ми бачимо, що все-таки зберігається цей спроби Європейського Союзу займати жорстку позицію і е, переконувати Трампа в тому, що іншого способу е, Путіна піти на переговори немає. І насправді тоді залишається для європейців ще один крок, який вони не обов'язково мають узгоджувати з Трампом, це надання Україні максимально, максимальної кількості ефективної зброї, тому що Росія готує наступ. От зараз для нас не стільки санкції, скільки наявність високоточної зброї, яка дозволить нам там наносити удари в глибину російської території, нищити військову, військову силу росіян, перемелювати ці м'ясні штурми, от від цього дуже багато що залежить. І Трампу потрібно вносити інформацію, що якщо Путін відчує, що він несе величезні втрати і його наступ захлинається в Україні, то тим швидше буде зустріч на високому рівні, і тим більш поступливий Путін буде до вимог і американців, і європейців.
Пане Олеже, тут в мене, по-перше, є деяка рефлексія з приводу рятівного кола, яке кидає Трамп Путіну. Знаєте, у водномоторників є такий ще один термін, не тільки колом там рятують, є такий кінець Олександрова. Оце, мені здається, це така мотузка з, з петлею, яку кидають для цих.
Mm.
Але ж ми розуміємо, що вона може бути використана теж по-різному. Проте, з цим зауваженням хотів би підійти до, можливо, дещо теорії змови. Є кілька фактів, які я попрошу вас проаналізувати. Дивіться, перший момент. Путін е, вийшов перед журналістами пізно вночі. А якщо враховувати мінус сім годин до Вашингтону, чи скільки там, чи мінус вісім, мінус сім годин до Вашингтону, напевне, то е, це був дуже зручний час для Трампа, він вже завершив свої основні справи і міг написати якийсь пост.
Угу. Так, мінус сім.
Ну, точно в нього було більше можливостей подивитися те, що сказав Путін. І далі е, виникає питання. При всьому тому, е, що Дональда Трампа, е, можливо, Дональду Трампу закидають, що ось подивись, Путін тебе принизив, він не поважає те, що ти сказав, він проявив зневагу до закликів до е, мирного процесу або до припинення вогню. З іншого боку, Путін виходить у зручний час для Трампа. Трамп пише е, от той самий пост, в якому закликає провести перемовини, хоча те, про що ви сказали, навіщо ж він закликає до перемовин, якщо його відсутність, по суті, унеможливлює цей перемовний процес? І так виникає знову питання, чи не грають вони одну гру, чи не танцюють один вальс з Путіним?
Ну, вони, ну, це вони точно не роблять це синхронізовано. Просто вони багато в чому схожі у поглядах. І Трамп вже не приховує свого захоплення від Путіна, йому подобаються е, сильні лідери. Ми про це говорили, що зверніть увагу, тур, оце турне Трампа по Ближньому Сходу, це зустрічі з авторитарними країнами, дуже багатими, але авторитарними.
Так.
І для Трампа взагалі е, не цікаві якісь там питання, які раніше були обов'язковими для американських президентів, там свободи слова, опозиція, якісь політичні переслідування. От всі ці речі він просто відкидає, і він сидить і своєю ручкою підписує deals. І на питання журналістів, як справи, питання журналісти хотіли почути від нього щось про Стамбул, він сказав, що чудово, там стільки-то мільярдів, чи навіть там трильйон угод підписано і все. І тому стало зрозуміло, що Америка часів Трампа – це не лідер демократичного світу, це не країна, яка буде е, мати зустрічі, наприклад, з бідними країнами, але історичними партнерами е, Сполучених Штатів, такими як Йорданію. Трамп не зустрічався, він навіть з Ізраїлем не зустрічався з різних причин. Зате він зняв санкції з президента з Сирії і, і сказав цю дивну фразу про президента, який, сирійський президент, який починав там свою умовну кар'єру, в, воюючи проти американців, вбиваючи американців як, як е, член е, організації талібів, талібського руху, а потім він ще був пов'язаний із е, з іншими е, такими радикальними антиамериканськими е, рухами. А Трамп сказав, що ну класний чувак, мовляв, в нього така важка історія, але... І ми розуміємо, що там переплітається, що, що Катар попросив, бо Катар відверто підтримує Хамас і так далі. Але Трамп для того, щоб вирішити питання оцих багатомільярдних контрактів, він закриває очі на багато проблем. І, і говорить багато несподіваних речей. Але для нього, очевидно, не, не демократія, не союзники цікаві, а цікаві можливість зробити оцей діл. І саме тому він так поводить себе з Росією. Тому що, ну, я пам'ятаю, коли там Білий дім гудів, і всі говорили, що Трамп з захопленням говорить про те, що ми можемо в Росії заробляти астрономічні гроші. Там стільки всього, і Віткофф, і Дмитрієв, видно, йому це нашіптували, і він настільки захопився цією перспективою підписати угоду і працювати з Росією, заробляючи астрономічні суми, що його просто відверто дратує, ну, те, що якось ніяк не вдасться, це просто оформити якусь там щось, зробити вигляд, що ситуація е, вирішилася, і починати працювати з Росією, бо там же ж неміряно грошей. І він це демонструє, але з іншого боку, Рубіо заявив про те, що він не очікує ніяких результатів від цієї зустрічі. Віткоффа взагалі не було, що дуже показово в Стамбулі. І я думаю, що ми бачимо, що і Дмитрієв, і Віткофф, вони певним чином втрачають свою впливовість, ну тому що ідуть зустрічі, години зустрічі з Путіним, без Путіна, а результату немає. Але те, що Трамп дуже б хотів би мати оці можливості підписання таких же контрактів, які він підписав з авторитарними там арабськими режимами, це просто очевидно зрозуміло.
Пане Олеже, відтак, Я чому насправді поставив це питання і про чому я кажу про підозру цього вальсу, оскільки в мене насправді є відчуття, в якому я дуже хочу помилитися. У мене є відчуття, що Сполучені Штати е, за управління командою Дональда Трампа все ж таки спробують остаточно відійти від е, е, підтримки України, щоб уникати конфронтації з е, Російською Федерацією. І навіть підписання оцих, оцих угод про корисні копалини, це була просто спроба показати, що ось вони мають тут інтерес, але побачивши, що на Путіна це не спрацювало, вони просто відмовляться за великим рахунком, вони ще не вклали сюди нічого. Оскільки Україна домовились нічого не винна за попередні, за попередню допомогу від Сполучених Штатів, відтак вони нічого не вкинулися і відмовитися від цієї угоди вони нічого не втрачають. І в мене насправді, я тут до чого веду, виникає питання, чи не пристати нам хоча б якоюсь глибокою задньою думкою до посту Джеймса Комі. Я думаю, що ви його бачили. Це Джеймс Комі, це колишній очільник Ф Б Р. Я попрошу, якщо є можливість, виведіть нам, будь ласка, цей кадр. Він оприлюднив таку викладену мушлями... Такий мушлями викладений напис вісімдесят шість сорок сім. Пояснюється, що вісімдесят шість у Сполучених Штатах може використовуватися як код, що означає викинути когось із бару за пияцтво. А сорок сім, ну, люди вже побачили, що це сорок сьомий президент Сполучених Штатів. А що ви можете з цього приводу сказати? І чи має це місце, чи це просто збіг?
Е, ну, в принципі, е, знову Трампу б дуже б хотілося, щоб ми кудись ділися. Щоб Україна, оце як, як дратівник, про яку весь час нагадують постійно і журналісти, і, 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 і політичні опоненти, і критики Трампа в Сполучених Штатах, щоб ця тема закрилася. Йому б цього дуже хотілося б. Він, він, він щиро про це, напевне, мріє, але є просто реалії. А ці реалії – це ж не просто історія Сполучених Штатів, Росії і України. Знову, це європейський континент. І те, що європейці зараз абсолютно чітко говорять про те, що вони ніколи не залишать Україну, і про те, що вони будуть підтримувати і політично, і будуть підтримувати зброєю, і те, що Трамп розуміє, що у його протистоянні з Китаєм Європа має бути на боці Трампа. Тобто вони мають бути в одному човні. А якщо Трамп спробує залишити Україну, і це буде фактично в очах у європейців, ну це точно буде відверта зрада, тому що ви бачили, що європейські політики дуже чітко розуміють і те, що відбувається, і, і вони розуміють загрозу від того, що, що відбувається, зокрема в Росії, і оці, ну, вайби, які йдуть між Путіним і Трампом, європейці розуміють, що цього союзу, ну, не можна допускати, що це дуже небезпечно, власне, для існування Європи. І тут у Трампа будуть з цим питання, тому що якщо він хоче, а він хоче е, реально якось ви, вияснити стосунки з Китаєм, бо в них в їхній доктрині Китай основний ворог, і опонент, і ворог, і все разом взяти. І те, що вони там на дев'ять, на три місяці призупинили тарифи, це зовсім не означає, що е, проблем немає. Китай, ви показали в своєму сюжеті заяви представника в Китаю, Китай все голосніше заявляє е, і проявляє себе на зовнішній арені, в тому числі і в Європі. Ну, китайська дипломатія відверто заграє з європейцями, презентуючи себе як надійного партнера. Китайські чиновники говорять абсолютно виважені, правильні речі. Ми з вами розуміємо, що говорити одне, робити інше, але попри все, європейці не займають такої жорсткої позиції до Китаю, як займає Трамп. І для європейців, знову, Китай не є таким, такою загрозою, таким подразнювачем, як, як, як він є для американців і для Трампа. Отут у Трампа виникають питання, тому що, бачачи єдність Європейського Союзу і України, бачачи одностайну позицію і е, розуміючи, що без Європейського Союзу е, Штатам буде дуже складно стати цим глобальним лідером, навіть з Росією. Бо ті обіцянки, які робляться, зокрема, Росії, через посланників Віткофом і, і, і Дмитрієм, наприклад, про Північний потік один і два, про зняття санкцій, і, і це стає, це упирається в категоричне небажання і несприйняття Європейського Союзу. Навпаки, в новому пакеті санкцій Європейський Союз е, окремо виділяє Північний потік один і Північний потік два. І ми пам'ятаємо заяву нового канцлера Німеччини, який сказав, що Німеччина не допустить можливості відновити або передати цей потік там, ну, те, про що мріють росіяни, щоб е, цей потік перейшов у власність американців, і Європа буде купувати не російський газ, а американський газ. Хоча насправді ми ж розуміємо, що це буде російський. Тому отут у Трампа проблеми, отут у нього питання, і він не може е, просто е, так би, як би йому хотілося, вибудувати оці е, стосунки з Росією і почати там гребти гроші лопатою, закриваючи очі на, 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 на проблеми і України, і безпеки Європейського Союзу.
Олеже, дивіться, і тут у нас лишається хвилин шість на розмову. Я хотів би вас попросити коротко прокоментувати, а, про що, ну, якщо можливо, якщо у вас є ідея, а, чому у тому самому складі Зеленський, Стармер, Туск, Мерц, Макрон дзвонили Путіну, о, даруйте Путіну, Трампу, даруйте, заради Бога, дзвонили Трампу та в Албанії у тому ж складі, як дзвонили в Києві.
Трампу так.
Та, оскільки, здається, щось у них Трамп просив зробити, вони зробили, і, судячи з усього, зараз, можливо, якась вимога тепер до Трампа, тепер твоя частина виконувати, час виконувати твою частину зобов'язань, чи так це є? І якщо ваша ласка, можливо, ви звернете увагу на те, на що ми не звернули увагу на цих стамбульсько-албанських зустрічах.
Ну, по-перше, це дуже позитивна річ, те, що ядро а, європейських лідерів, які сформували е, чітку, е, зрозумілу позицію, і які узгодили цю позицію з Трампом, але Трамп їх просто попросив дати ще один шанс е, росіянам, Путіну, зокрема, і Стамбул дуже яскраво продемонстрував те, що Росія повністю проігнорувала ці вимоги, які Трамп підтримав. Я на цьому наголошую, це важливо в міжлюдських стосунках. Ну, Трамп може бавитись там будь-якими заявами. Він це як, як, як коли його журналісти питали про те, що як він там назвав Зеленського диктатором, пам'ятаєте, він сказав: я назвав Зеленського диктатором, та такого не може бути, я такого не пам'ятаю. Тобто він там, ну, відверто, е, там такий своєрідна форма віджартувався, він не може це сказати чотирьом лідерам е, європейських країн. Він не може сказати, що він там щось не, е, ну, не, не, не те мав на увазі. Він хотів мати зустріч в Стамбулі. Скоріше за все, європейці сказали, що Україна, Зеленський побували там на найвищому рівні, зробили все, що вимагалося, поінформували про позицію, зокрема, і росіян, які не хотіли бачити там ні представників американської делегації, а це, ну, неповага, ну, це очевидна неповага, і е, поінформували про те, що вимоги або апетити росіян зовсім не змінилися. Ну, це ж навіть Венс, якого важко назвати там симпатиком України, говорив про те, що там вимоги, щоб е, Україна е, вивела свої війська з своїх територій, не захоплених Росією, то це просто, ну, це занадто, це нереалістично. Тобто е, все це було поінформовано, це все це було сказано Трампу. І те, що це ядро європейців залишилося, це для мене це дуже важливо, тому що Тут певні е, високі ставки зроблені і, зокрема, і новим канцлером е, Німеччини Мерцом, і е, Урсула фон дер Ляйн, і, і Туск, і, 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 і Стармер, і Макрон, вони представляють ядро цієї коаліції е, охочих або, ну, сміливих, я не знаю, як там це правильніше сказати, і вони продовжують е, гнути свою лінію. Тобто вони знову говорять, і фон дер Ляйн про це сказала, що потрібно припинити бойові дії, потрібно, потрібно затишшя на фронті. І, і улюблена фраза Трампа про те, що там щоденно гинуть чи що там п'ять тисяч молодих людей, він цю фразу повторює далі, а Путін на це не йде. Тобто для Трампа зараз важко сказати там колегам по Європейському Союзу і пояснити навіть, ну, своїм, своїм виборцям, своєму суспільству, чому він не реагує на Путіна і, і чому він дозволяє Путіну, ну це відома фраза, водити е, себе за ніс. І це, ну, це просто е, дуже, е, дуже очевидно. І коли американські кореспонденти, а вони дістають Трампа щоденно, вони будуть на це звертати уваги, а, а, а якихось аргументів або пояснень, або цих е, мотузок спасіння для Путіна у Трампа більше не залишиться. Тому mm-hmm. зараз стає е, питання, і Трамп добровільно, він трошки, він добровільно взяв на себе цей хрест. Тобто він сказав, що тільки він може вирішити зараз. І вже тоді е, оця пісня, яку ми чули, що ой, я втомився, я піду, вже зараз вона, ну, не має перспектив, тому що зараз неможливо Трампу вийти з цього процесу, коли він сказав, що мир можливий тільки при його участі.
Угу. Пане Олеже, дякую вам надзвичайно. Знову не вистачає у нас часу все обговорити, але я думаю, що ми продовжимо наші розмови. Вам хорошого вечора. Надзвичайно дякую за вашу аналітику, ваш погляд, ну і, напевно, ваш оптимізм.
Дякую.
Я ж нагадаю, Олег Рибачук, голова аналітично-адвокаційної організації «Центр спільних дій», був на зв'язку зі студією.